Вам не дає спокою жахливий вигляд ваших нігтів? Ви витратили купу грошей на різні товари для манікюру та не отримали бажаного результату? Набридло розорятися в манікюрних салонах? Все це реально змінити. Представляємо Гоу! Гоу! Нейлз – найкращу професійну, компактну систему догляду за нігтями для використання вдома.
Take a look at Go Go Nails.
Погляньте на Гоу! Гоу!
In this compact case, you have every single attachment to solve every single nail problem.
Нейлз. У цьому компактному футлярі є усі насадки для вирішення будь-яких проблем з нігтями.
Every single nail problem?
Будь-яких проблем з нігтями? Саме так.
That's right, from chipped nails, broken nails, peeling nails, ridges, thick, dry cut cuticles, damaged nails to discoloured nails.
Відколоті нігті, зламані нігті, пілінг, нігті з рубчиками, товсті сухі кутикули, пошкоджені нігті, знебарвлені нігті. Ви визначаєте проблему, а Гоу!
You name the problem, Go Go Nails offers the solution.
Гоу! Нейлз пропонує рішення. Почнемо з проблеми, з якою усі ми стикаємося
Let's start with a problem all of us face, and that's a chipped, jagged nail.
– відколоті зламані нігті.
This is the Go-Go Nails Diamond Disc.
Це насадка диск у формі діаманта.
Here you go, Twyla.
Уперед, Твілі!
Just switch it on, glide it across the top of the damaged nail, and the diamond disc will repair it instantly.
Просто вмикаєш його, проводиш по поверхні пошкодженого нігтя, і він миттєво відновлюється.
And is specially designed to help seal, protect, and strengthen the nail so you won't have to worry about chipping or peeling ever again.
Вона спеціально розроблена для безпечного підпилювання нігтя. Тож вам більше ніколи не доведеться хвилюватись щодо відколювання чи відлущування.
Guaranteed.
Гарантовано.
Just look at the difference in Twyla's nail before and after using Go-Go Nails.
Просто погляньте на ніготь Твілі до і після використання Гоу! Гоу! Нейлз.
You could have not had a manicure in six months, and in minutes, <laughs> your nails are gonna look amazing.
Ви могли не робити манікюр півроку, а тут за лічені хвилини ваші нігті виглядатимуть неперевершено.
Joining us is Lisa.
До нас приєднується Ліса. У неї проблеми з врослими кутикулами, дуже сухими і тріснутими.
Now, she has a problem with her cuticles growing in very dry and cracked. We've attached the bullet-shaped cone.
Ми встановили конусну насадку.
This will gently eliminate the dead skin around the delicate cuticle area in seconds.
Вона видаляє мертву шкіру навколо ніжної області кутикул за лічені секунди.
The pen is so precise.
Ручка працює дуже точно.
Look at all the skin that that's removing.
Подивіться на усю видалену нею шкіру, як професійно.
You look like a professional. Let's brush away that excess dead skin with this cotton pad.
Давайте приберемо зайву мертву шкіру цією бавовняною подушечкою, після чого на власні очі побачимо зміни.
And then before your very eyes, let's see the transformation. What do you think?
Що думаєш? Це просто чудово!
That is wonderful. I can't wait to do the rest of my nails.
Вже хочу зробити це з рештою нігтів.
Now I see beautiful hands, I see long, strong nails, and it's all because I have Go-Go Nails.
Зараз у мене красиві руки, довгі, міцні нігті. І все це завдяки Гоу! Гоу! Нейлз. Тож, Дженні, ми вже побачили, як діамантова насадка диск підпилює нігті та надає їм форми.
So, Jenny, we've seen the diamond disc in action. That's for filing chipped nails. And the bullet-shaped cone for eliminating the dead skin.
І те, як насадка конус видаляє мертву шкіру. Я люблю цю насадку.
I love that attachment.
Але що ще є в нашому наборі Гоу!
What else do I see in our Go-Go Nails kit here?
Гоу! Нейлз?
Well, not only can you get the most amazing manicure with Go-Go Nails, but with these attachments, you also get an incredible pedicure without paying a fortune at the salon.
Що ж, ви не лише можете зробити чудовий манікюр з Гоу! Гоу! Нейлз. З цими насадками ви також отримуєте неймовірний педикюр, не витрачаючи купу грошей на салони. А тепер подивіться сюди. Це гостра насадка циліндр. Вона чудово підпилює товсті нігті на ногах. Циліндрична насадка камінь чудово шліфує поверхню товстих нігтів. А ось перед вами клиноподібна насадка. Ідеальна для видалення жахливої відмерлої шкіри та лікування врослих нігтів на ногах.
І нарешті насадка для полірування. Вона забезпечує вашим нігтям ідеальне гладеньке полірування для їх природного блиску без жодного лаку для нігтів.
I normally would go for a manicure twice a week and a pedicure every other week, and GoGo Nails does both of them.
Зазвичай я ходжу на манікюр раз на тиждень, а на педикюр раз на два тижні. А Гоу Гоу Нейлз робить і те, і інше.
That's an enormous savings. It's wonderful.
Неймовірна економія. Вам не дає спокою жахливий вигляд ваших нігтів? Ви витратили купу грошей на різні товари для манікюру та не отримали бажаного результату? Набридло розорятися в манікюрних салонах? Представляємо Гоу! Гоу! Нейлз. Просто встановіть одну з шести надзвичайно точних насадок на манікюрну ручку Гоу! Гоу! Нейлз, і вона зробить за вас усю роботу. З двома швидкісними режимами ви можете обробляти як найчутливіші, так і товсті нігті. Діамантова насадка диск професійно шліфує та формує нігті. Насадка конус лагідно видаляє відмерлу шкіру навколо чутливої зони кутикул. Циліндрична насадка камінь обробляє поверхню нігтів і усуває пошкодження після нарощених нігтів. Насадка для полірування ідеально гладко шліфує нігті, надаючи їм блиску. Гостра насадка циліндр чудово підпилює та обробляє товсті нігті на ногах. А клиноподібна насадка ідеально видаляє мертву шкіру та лікує врослі нігті. Манікюрна ручка Гоу! Гоу! Нейлз безпровідна та перезарядна. Вона доступна будь-де і будь-коли. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Гоу! Гоу! Нейлз за вигідною ціною, вказаною на екрані. Дивіться, що ви отримуєте. Блискуча безпровідна манікюрна ручка з шістьма точними насадками та зарядкою. Все зручно вміщується в компактному футлярі для подорожей. Телефонуйте прямо зараз, і ми додамо ще й міні-сушарку Гоу! Гоу! Нейлз. Тепер ви вмить зможете висушити лак для нігтів. Відтепер ви можете підтримувати ваші нігті в охайному та привабливому стані без жодних зусиль та зайвих витрат. З усім різноманіттям насадок Гоу! Гоу! Нейлз забезпечує вам максимально професійний спа-догляд за нігтями в комфортних домашніх умовах або під час подорожей. Замовляйте свій Гоу! Гоу! Нейлз прямо зараз. Ваші нігті чекають.